Сьогодні день народження у того, хто завдяки своєму професіоналізму та найкращими лідерськими якостями впевнено веде наш університет вперед, хто мотивує та надихає кожного у нашому колективі. Шановний пане ректоре, вітаємо вас!
З днем народження!
Олегу Борисовичу, ви завжди відкриті для молоді.
Завдяки вашим зусиллям
ми отримуємо якісні знання.
Стаємо професіоналами нашої справи.
Стаємо впевненими.
Реалізовуємо свої творчі здібності.
Ми з натхненням разом з вами та завдяки вашій підтримці реалізуємо в життя найамбітніші плани.
Ви професійний керівник потужного корабля нашого університету, який рухається тільки вперед.
Пане ректоре, ми пишаємось тим, що маємо змогу навчатись під вашим чуйним батьківським керівництвом.
Вітаємо!
Ми щиро бажаємо вам міцного здоров'я,
оптимізму,
стійкості,
благополуччя,
процвітання,
добробуту, та успіху в роботі.
наснаги
Вітаємо вас, пане ректоре!